Всім привіт! Ви на каналі Яніна Злебова. Вітаю моїх глядачів. Сьогодні буде незвичайний влог на моєму каналі. Відчую себе ведучою дуже відомої тревел-програми, що має золоту картку та заселяється в найкращі готелі світу. Ну що, заінтригувала? Про все, звісно, поговоримо сьогодні. Поїхали!
А у попередньому відео мене крутило від радості за наш Херсон, що повертається додому, а також я відвідала фестиваль італійської кухні тут у Скоп'є.
Отже, як же так сталося? Адже маю дуже затишну, приємну, класну квартиру, де проживаю вже майже два місяці і ще житиму тут декілька місяців. А переселяюся сьогодні на деякий час в інше місце. Ось така інтрига сталася через сайт Booking. І це дуже приємні такі пригоди в моєму житті. В квартирі я цій ще житиму, але сьогодні маю змогу побачити класний готель і покажу його вам. Ось такий вигляд маю зі свого вікна. Чую, зараз в цю мить почали співати мулли, закликати до молитви. Це панорамний дім, а поруч є готель «Panoramika», який знаходиться ще вище і пропонує своїм жителям, ну, мабуть, що ще гарніший вид, хоча куди ще гарніше. Сьогодні маю змогу зазирнути до готелю «Panoramika». Отож, беру вас з собою. Біля мого дому є ось такий житловий комплекс «Панорама». Він частково заселений та добудований, а частину ще будують. І оцей поверх, де має бути паркінг або якісь магазини, не знаю, він ще теж не добудований. Цей комплекс видно з багатьох точок міста. Він дуже високий і виділяється на фоні ландшафту. Позаду цього комплексу гора та Міленіумський хрест. Зараз іду до готелю «Panoramika» і бачу навкруги ось такі панорами. Це те, що я бачу зі свого вікна, але трошки з іншими сюжетами. Бачу високі будівлі, що знаходяться в районі аеродрому. Не була в тому районі, вони найвищі в місті.
Взагалі цим шляхом я ходжу до супермаркету. Тут Рамстор є невеличкий. Ось Міленіумський хрест. Ось панорама Резиденс з іншого боку. Ту, що я вам тільки-но показувала. І ось тут розташований готель Panoramika за цією будівлею. Біля Панорама Резиденс є Рамстор. Тут гуляють песики, що на мене вчора нападали. І ось готель Panoramika. Чому саме я сьогодні сюди йду? Пам'ятаєте ситуацію, що трапилася зі мною в Болгарії, коли шахраї з букінгу розмістили неіснуючу об'яву, а я на неї відгукнулася. Тоді було зроблено декілька дзвінків у підтримку букінгу, щоб повернути кошт назад, адже заселення не відбулося. І потім букінг зробив такий комплімент, нарахував певні бонуси, які потрібно витратити. І я от думаю, чому б не влаштувати випуск Орел і Решка. Тому завітала в цей готель. Мені здається, що це один з найкрутіших готелів тут у Скоп'є. Чому б його не показати? А я живу біля нього, то мені взагалі зручно. Дякую букінгу за таку можливість. Буду зараз заселятися. Написано готель Panoramika, чотири зірочки. І мене зустрічає ось такий великий пес. На Тіріона схожий. До речі, у Тіріона сьогодні, дванадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року, день народження. Йому сім років. Тіріон – це песик з мого, з мого випуску про Рівне.
Заселяюся я сюди на одну добу, заселення з другої години дня, і мені безкоштовно підвищили категорію номера. Замовляла я інше, а мені сказали, що буде номер з балконом покращеної якості. Це була новина для мене, дуже радісна.
Оце хол до мого номеру, і мені вже лячно заходити. Там зробили якийсь королівський апгрейд. Це має бути прям люксово. Давайте дивитися.
Ну що, друзі, це справді випуск програми про пригоди. Дивіться, що коїться. Мені зробили апгрейд номеру, сила букінгу. Перше, що я бачу, ділюся враженнями, одразу записую з голосом. Я бачу камін, тож буде тепло. Бачу ліжко, гарно застелене в гарних кольорах. Одразу мені тепленько стало, розстібаю курточку. Боже, мені треба роздивитися все, бо я трохи під враженням. Я хочу одразу подивитися на вид. Ого, а як її? А як її відкрити? А, отак. У мене номер з балконом. І ось що я бачу. Боже, яка краса. Це начебто та сама панорама, яку я бачу зазвичай зі свого вікна, тільки вище і з іншого ракурсу. Подивіться на ці стріхи червоні і на цю красу. Величезний балкон в цьому номері з диванчиком, попільничкою. Окрім того, тут є величезний стіл. Повертаюся до номеру. Ліжко королівське. Мені дуже подобаються готельні ліжка, завжди зручні матраси. У мене є сніданок, тож буду ще й снідати в цьому готелі, покажу вам сніданок. Дзеркало, зручні кріселка. Є можливість замовити сервіс у номер, а також тим, хто зупиняється в цьому готелі, дається двадцятивідсоткова знижка на відвідини Скайбар. Я в Скайбар вже ходила без знижки, зі знижкою буде приємніше. Величезний телевізор. Величезний телевізор з Smart T V. Водичка, є машинка, що робить каву. Є, певно, капсули, да? Да, вже тут є капсули, які можна, певно, що використовувати. Така зона, де можна відпочити. Величезний номер. Картина за такою пані. І я хочу ввімкнути світло, щоб піти до ванної кімнати. Ось така ванна кімната. Що тут? Душова, два рукомийники. Привіт! Є фен у номері. Є косметика.
Боді-лосьйон, шампунь and shower gel. І ось така душова. Ванної тут нема. Дуже чисто, приємно пахне, тепло в кімнаті, я так в куртці і зайшла, як була. Ну, ванна кімната, я не скажу, що гігантсько велика, вона невеличких розмірів, але тут все є. Ось такий готель, Panoramika. Що тут? Тут є ще якісь книжки. А, це муляж. Що це? Це просто дизайн. Я думала, то почитати можна. Ось є а, шафа, халати, капці. Можна користуватися а, спортзалом і банею. Ось такий готель. Я в шоці. А, давайте ще подивимося, що в міні-барі. Я його... А, нічого в міні-барі. <laughs> Я його просто не знайшла відразу. Ну, тут є класний бар панорамний, куди можна піти, тому в холодильничку нема скарбів. Ну, нічого. Ну що, я в шоці. Я в шоці. <laughs> Це був е, політ е, зозулі над гніздом. Я в шоці. Ну, в такому великому форматі я своє відео ще не бачила. Телевізор тут величезний, я ввімкнула свій канал, інтернет працює, якість відмінна. У Олега можна роздивитися тут кожну шерстинку без мікроскопу. Величезний телевізор, кайф. У ванній кімнаті є ось таке збільшуюче дзеркало, кожну пору видно.
Зацікавилася, що ж в цій коробочці. Тут ватні диски, шапочка та скромно чотири вушні палички. І також щіточка для взуття.
У номері є інструкція, як використовувати кавову машинку, кондиціонер. Це дуже зручно. Про фітнес-центр інформація. Я хотіла б до басейну потрапити.
Ось інструкція до моєї машинки. Та вже час кави, можна вже й каву випити. Не можу підрахувати, який вже раз я не можу знайти спільну мову з кавовими машинками. У мене нічого не вийшло, отож я пішла до лоббі-бару, аби замовити свою другу каву тут. Але людина, яка має бути на своєму робочому місці, кудись пішла, і на рецепції хлопець запропонував мені піднятися до скайбару і вже там скуштувати свою каву. Хоча зазвичай тут працює лоббі-бар. Тож дійшла до ліфта, роздивляюся стенд з сувенірами, які можна тут придбати в готелі. Тут є всі видатні місця цього міста у міні-версії, Тріумфальна арка, навіть Міленіумський хрест у такому міні-виконанні. Скайбар знаходиться на шостому поверсі цього готелю. Сюди можуть завітати не тільки гості готелю, але у гостей готелю є перевага невеличка у знижці в двадцять відсотків на замовлення в цьому барі. Зранку подають сніданки, у мене сніданок до проживання входить, а ось вечерю можна замовити вже за власний кошт. Я зараз вип'ю тут лише каву, вона коштувала сто динар.
Трохи пізніше піду вечеряти сюди в скайбар. Треба було бронювати столик, резервувати, тому що ну, вони зайняті. А зараз піднялася сюди лише випити каву. Потім у мене буде час сходити в басейн. Мрію вже про це. Тому така казка на день зі мною трапилася. Чому б не використати цей прекрасний шанс? Я дуже щаслива наразі. Зараз знаходжуся на шостому поверсі у скайбарі, у вбиральні жіночій. Тут є крем для рук, квіти живі усюди. Дуже мені тут подобається. Приїхала на мінус другий поверх, щоб поплавати, або хоча б подивитися на той спа, що тут є. Для тих, хто проживає в готелі, є спортзал, можна ним користуватися. На рецепції поки нікого нема, то познімаю. Ось такий спортзал. О, є ваги! Я зараз зважуся. Давайте.
Ого, трохи набрала. Ну нічого. Так, бігові доріжки. Я в халаті отак спускалася і йшла через рецепцію і трохи зніяковіла, бо подумала, може, тут так не ходять. Такий невеликий спортзал. Так. Так, зважилася без халату, бо він важкий. І без халату сорок вісім сімсот. <laughs> І без телефону.
І після цієї щойно отриманої математичної інформації у вигляді цифр нових для себе, я пішла займатися. Раз вже прийшла сюди, звісно, що костюм у мене є, але він купальний, а не спортивний. Я просто шукала басейн. А виявилося, що басейну тут і нема.
Так, я не знайшла тут басейна. Є джакузі, але щось нікого немає, нічого не працює. І є ось така фінська сауна.
Зона спа дуже маленька, на рецепції не було персоналу, отож блукала я тут самостійно, джакузі був вимкнений і як його увімкнути я не знала, басейну тут нема, є переодягальня, масажний кабінет, масаж треба замовляти окремо. Ну, спа не вразило. А на годиннику вже час вечеряти. Резервувала я столик для вечері на дев'яту тридцять, і коли прийшла, скайбар був заповнений. Мені надали столик. Біля вікна панорамного всім столиків не вистачає, тому сиділа за звичайним столиком, розглядаю меню, вдивляюся в ці назви і розумію, що персонал працює тут не зовсім швидко. Мені досить довго несли меню, потім довго несли чек. Я замовила свій улюблений коктейль еспресо мартіні, але хоч і була задоволена коктейлем та стравами, сервіс мене в цьому ресторані не дуже порадував. А ось і моя страва, замовила салат шрімпс із креветками. Авокадо був такий зелененький тут конкретно. Салат не зовсім був збалансований щодо смаків, дуже багато лимонного соку, але загалом все одно смачно, бо креветки смачні. Моя основна страва сьогодні – восьминіг. Ну, люблю я цих морських чудовиськ. Тут був дуже смачний соус, а восьминіг, ну, на четвірочку, трошки резиновий. І що я ще замовила? Це картопляне пюре. Так, у ресторані замовила картопляне пюре.
Вид з мого балкону вночі. Буду зараз вкладатися спати, щоб завтра встигнути на сніданок. Обожнюю готельні сніданки. Отож, зустрінемося з вами вранці. А ось там живе Олег. Я його там годую, де машина стоїть. І мій будинок видно, де я живу. Зараз, до речі, ще немає сьомої години ранку. Рано прокинулась. Це місто таке тихе, тихе-тихе, пташки літають. Новий день, неділя, майже дев'ята ранку, і я поспішаю, звісно, на сніданок. Сніданок до десятої, встигну, покажу вам. Іду на сніданок сходами, бо я з п'ятого на шостий.
У мене запитали номер кімнати, я обрала столик, який мені сподобався, і пішла обирати страви. Каву замовляти треба на барі, нема кавової машинки, а от їжу обираєш самостійно. І перше, що бачу, це така страва баночки, смачні пироги. Я обрала зі шпинатом, є м'ясний, з сиром, масляний. Можна обрати також турецький сіміт, декілька видів сиру та ковбаски. Класика, те, що завжди є на сніданках, македонське макало, масло, сир, оливки, огірки, помідори. І пішли е, гарячі страви. Це яєшня з отаким жовтком рідким. Я полюбляю омлети, вони теж є у вигляді рулетиків. Я спочатку навіть і не впізнала звичайний омлет, тому що був досить гарний він. Це відварені яйця, тут ковбаски та бекончик підсмажений. Звісно ж, випічка, солодощі до кави. Також фрукти представлені тут на сніданку, мюслі, йогурти. Пізніше бачила, що принесли ще панкейки.
Я обожнюю готельні сніданки і взяла всього потрошку, тому що знаю, який у мене буває апетит зрання. Можливо, вибір страв тут не надто великий, проте все необхідне особисто для мене є. Кава, якщо чесно, то в кав'ярні біля дому смачніша, ніж тут, але непогана. І вирішила також спробувати ось таку випічку. Солодощі, пончик. Не знайшла великі такі класичні круасани, як я люблю, тому скуштувала це.
На пів дванадцята виселяюся. Ось така у мене була пригода. Пригода на одну добу. Готель Panoramika у Скоп'є, Македонія. Побачимося у моїх нових відео.
Йду додому і бачу свій балкончик, який у мене був у готелі Panoramika. Он він під скайбаром. Повертаюся до своїх смітників. Що, все перетворилося на гарбуз. Отакий фінал цієї казки. <laughs> Олег.